Всім привіт, з вами як завжди Діма, і ми продовжимо грати Мега Хардкор. Знову я забув про свій мікрофон. Секундочку. Що ж, ми в попередній серії накопали собі достатньої кількості ресурсів для залізних обладунків. І зараз що нам потрібно зробити, це знайти хоча б, наприклад, алмази або золото. Було б досить таки непогано. Також можна по дорозі копати залізо. Не знаю, навіщо воно нам буде потрібно, але можливо знадобиться. Так. Давайте спробуємо знайти, що знайти. Знайти алмази. Нам потрібно спуститися на 10 рівень. Орієнтовно. Щось тут дуже-дуже страшно. І мені потрібно трішки вугілля. Давайте знайдемо вугілля. Зомбі. Дивно звідки. Викопаємо трішки вугілля, зробимо собі факели. Так, 3 факели. Освітимо ось тут територію. І викопаємо ось це залізо. Наскільки я пам'ятаю, під кожним поселенням має бути майншахта. Але чомусь я її зараз не наблюдаю. Не знаю, чому це так. Можливо, щось змінилося. Можливо, я щось не так знаю. Подивимося. Можливо, щось знайдемо. Путнє. Тому що без кавунчиків діла не буде, я думаю. Потрібно ще вугілля. Потрібно більше вугілля накопати, тому що воно в нас дуже-дуже швидко закінчується. Ех, так. 12. О, до речі, звук майншахти. Тільки що був, якщо хтось чув. Так, спробуємо піти ось сюди. Закрити ось цю воду. Подивитися, який рівень, 23-й. Ми все ближче і ближче до алмазів. Як бачимо, вже є навіть золото. Кріпер, який нам не потрібний. Так, добре, кріпера ми вбили. Тут що у нас? Ви що, знущаєтеся? Якісь незрозумілі печери. <laughs> Здається, я зрозумів, що ця печера веде туди. Так, що, добудемо ще трішки вугілля. І подивимося, що в нас тут є. Підемо там, де ми бачили золото. І потрібно закрити, напевно, ось тут, щоб нам ніхто на голову не звалився. Все, добре. Золото. Редстоун. Редстоун це також добре.
Так, здається, нікого немає. Ну, що, нікого немає? Дійсно, нікого немає. Давайте викопаємо швиденько це золото. І у нас є лазурит навіть. А лазурит також потрібно копати для того, щоб мати рівень. Лазурит дає багато рівнів. Ну і це також синій барвник, якщо нам потрібно буде. Дивимося, що в нас є далі. Далі в нас є редстоун. Є лава. Угу. Лава, лава, лава. Краще б замість лави були б алмази. Так. Подивимося, що у нас тут є. Сходимо, наприклад, ось сюди. Тут у нас тупик. Нічого немає хорошого. Освітимо все до кінця. Освітимо. <laughs> Освітлимо. Що, редстоун? Травичка навіть росте, прикольно. <laughs> Це в нас... Ой-ой-ой, я зробив скріншот. Це в нас яка висота? Це в нас 13-та висота. Ось тут вже можуть з'являтися перші алмази. Я чомусь заговорююсь, не знаю чому. Пройдемо ось туди. Чую якогось павука. Павук, ти де? Нема, здається, тут павука. Можливо, він десь там. Подивимося? Чи не подивимося? Лава? Так, а там я бачу, що нічого хорошого, коротше, немає. Потрібно тут це все замурувати. Туди ми не підемо. І давайте подивимося, можливо, ми десь знайдемо якусь ще печерку. Так. Де б то її таку знайти? Хорошу. Щоб вихід до лави був. Давайте подивимося, можливо, десь ось тут буде. Який у нас 14 рівень. Спробуємо просто копати вперед. Так, зробимо ще собі факелів. Спробуємо копати вперед, подивимося, можливо, що корисно знайдемо. Є редстоун. Потрібно знайти, наприклад, лаву. Лавове озеро. І коли вже буде лавове озеро, то можна буде вже, до речі, 9 рівень. Давайте спробуємо покопати на цьому рівні, можливо, знайдемо якісь алмази. І, думаю, є сенс залишити тут пічку з залізом. Тільки нам потрібно вугілля. Як завжди, проблема вся в вугіллі. Redstone. 20 рівень у нас вже є. Нам потрібно знайти 5 алмазів, і ми тоді зможемо зробити собі перше це портал, а друге Дуже-дуже сильно кричать. А друге, що ми можемо зробити, це зачарування. Це також дуже добре. Зачаруємо собі всі речі. Хоча, в принципі, можна буде зачарувати собі, наприклад, кирку на 30 рівень. Хоча не знаю, чи мені вистачить полиць. Мене ці звуки трішки бентежать. Напевно, вони зверху звідти десь йдуть. Не будемо на них зважати. Давайте спробуємо також сюди ще трішки прокопатися. Подивитися, можливо, з цієї сторони щось є. Хоча чомусь мені так здається, що там нічого немає. Ну, давайте подивимося. А, ми накопали ж з цього вугілля. Давайте підемо, покладемо його в пічку. Так. Два. Цього буде достатньо. І давайте спробуємо, знаєте, що зробити, поспати. Так, все. Спимо. Надіюся, я зараз в стінці я не застряну. <laughs> Ні, не застряв, добре. Тому що на дворі, якщо буде ніч, то там зараз всіх жителів переб'ють зомбі. Мені це не дуже хочеться. Восьмий рівень. Немає ніяких алмазів, на жаль. Хоча хотілося б знайти хоч якісь алмази. Ну, вугілля це вже хоч щось добре. Залізо. До речі, на версії 1.5.2 мені підсказали таку тактику, що потрібно шукати алмази біля землі. Тобто, якщо на низькому рівні є земля, то десь біля тої землі обов'язково мають бути алмази. В принципі, я користувався цією технікою, і я вам скажу, що я знайшов досить таки багато алмазів. Так що можете також користуватися такою технікою. Зробимо ще одну кирку. Як бачимо, ось тут у нас є та сама земля, і зараз ми спробуємо її викопати. Можливо, там щось буде. Так. Можливо, хоч якісь алмазики. Хоча б одненький алмазик, не знаю. Або хоча б алмазик, щоб зробити кирку. І це вже добре було б. Обкопаємо це все боком, подивимося. Бедрок. Гравій. Ну, пощастить мені знайти алмази чи не пощастить?
Напевно, все ж таки не пощастить, тому що я їх не можу знайти. Я, здається, все вже обкопав. Всю землю викопав, але алмазів, на жаль, немає. Так? Так, ну, нічого страшного. Знайдемо десь в іншому місці. Давайте виберемося нагору. І подивимося, що у нас там в пічці. Переплавилося вже все. Давайте закинемо нову порцію заліза. Будемо копати звідси вже тоді в ось ту сторону. Можливо, десь щось знайдемо. Хоча, я думаю, такі, в принципі, моменти можна буде пропускати в подальшому. Тобто якісь, наприклад, копання якихось алмазів або щось типу того, в тому дусі. Так. Є перші алмази. Чудово. Яка в нас четверта серія і перші алмази. Що, пощастить мені? Ні. 4 алмази, все. Ну, п'ятий алмазик. 4, ну, ще один, будь ласочка. Один алмазик всього. Ох, все ж таки, напевно, п'ятого алмазу я тут не знайду, на жаль. Так, п'ятого алмазу тут все ж таки немає. Ну, вже добре, що знайшли хоча б якусь кількість алмазів. Ще потрібно один, і ми будемо вже забезпечені порталом і чим ще ми будемо забезпечені? І зачарувальнею. Так, давайте спробуємо подивитися, можливо, тут якісь алмази є. Нема нічого. Повернемося назад. Спробуємо копати, наприклад, в іншу сторону. Наприклад, звідси туди. Також непогана ідея. Можливо, там якісь алмази ми знайдемо. Це восьмий рівень. На орієнтовно такому рівні якраз ми знайшли алмази. Навіть нижчому рівні, тому давайте будемо копати трішки нижче. Знайдемо, напевно, ще алмази і тоді будемо вже вибиратися нагору, дивитися, що в нас є. Потрібно було, напевно, посадити мені тросник, щоб він відразу виростав, але чомусь я про це забув. Нічого страшного. Так. І чомусь я не можу знайти майншахт. Це дуже-дуже якось дивно. Хотілося б знайти майншахти. Ми, напевно, скористаємося одним багом в Minecraft, якщо він ще досі працює, і знайдемо майншахту, тому що, в принципі, без майншахт це буде не так цікаво. В майншахтах там, в принципі, набагато цікавіше ходити і там можна знайти речі, які нам потрібні. Так. Нема ніяких алмазів або подібних речей.
І я вже подумаю над тим, щоб якраз вибиратися нагору і скористатися тим способом, щоб знайти майншахти. Чомусь мені здається, що вони досить таки поруч знаходяться, але я їх просто-напросто не можу на них попасти. Так, давайте попробуємо ще ось так прокопати. Можливо, нам пощастить. Всяке буває. <laughs> Ні, нам не пощастило. Так, що у нас тут? Залізо переплавилося. Нехай тут ця пічка стоїть, вона мені не потрібна. І давайте будемо вибиратися нагору. Я покажу вам той спосіб, яким можна скористатися, щоб знайти майншахту. Так, звідки я прийшов? Здається, звідси. Так. Ні, не звідси. Десь звідти зверху. Звідти, здається, так? Так, десь звідси. Зараз спробуємо вибратися звідси. <laughs> Звідси. Забагато слів звідси. Де вихід? Де вихід? Я не бачу виходу. А, ось тут є. Супер. Слайм. Ось там слайм. Ось тут слайм! Ну, будь ласка, дай. Хоч одненьку слиз. Потрібно запам'ятати. Запам'ятати координати, тому що тут знаходиться slime chunk. Чанк слаймів. О, до речі, нам дуже-дуже пощастило, що ми сюди зайшли. Я там побачив ще золото. Зараз ми якраз за ним і спустимося донизу. Так, факели. У мене забагато всяких зайвих речей, але, в принципі, вони мені сильно поки що не заважають. Скинемо половину. І спробуємо дістатися до <clears throat> ось того золота. Так. Будемо обережно копати. Залізо мені вже, в принципі, вже не потрібно. Там є знизу кріпер. Якась така невеличка ущелина. Бажано було б, щоб вона була великою, щоб можна було знайти якусь лаву, лаве озеро. Або спуститися на якийсь нижчий рівень. Але, на жаль, як бачимо, нічого хорошого тут, здається, немає. Будемо тоді вибиратися звідси. І будемо пам'ятати, що тут у нас знаходиться slime chunk. Що досить таки добре, я би сказав би, тому що, в принципі, слайми нам потрібні. А слиз нам потрібен для того, щоб зробити <clears throat> зілля вогнестійкості. Хоча можна буде в пеклі знайти тих самих слаймів червоних. Викопаємо тут трішки території для того, щоб в них було місце, де спавнитися. А тим часом піднімаємося нагору.
Надіюся, там моїх жителів всіх не вбили і там поки що все добре. Так, тут в нас день. І, до речі, в нас змінилися хмари. Я не знаю, з якої версії, <laughs> але вони змінилися. І я чомусь це не помітив. Я тільки зараз це помітив. О, до речі, памкінги. Прикольно. А я чомусь це не помічав раніше, а зараз я якраз це помітив, тому що, як бачите, вони якось такої дуже-дуже дивної форми. Що ж, кладемо наше залізо, кладемо наше золото. І можна викласти сюди, наприклад, 4 алмази, з яких можна зараз зробити собі, я надіюся, кирку. Викладемо наші памкінги сюди і зробимо собі кирку. Тому що без кирки ми не зможемо накопати собі обсидіану. Обсидіан — це дуже хороша штука. Так. Ресурси. Думаю, всі ресурси можна буде скидувати ось сюди. Важливі такі, як ось ці, наприклад, ось ці. Отакі всякі ресурси. Залізо, золото. Порох навіть. З пороху можна буде робити, наприклад, вибухові зілля. Так. Що в нас там на рахунок часу? Ніч, день. Ну, чи буде скоро ніч, чи не буде скоро ніч. Не бачу я сонця. Десь воно заховалося. Ну, нічого страшного. Так. А в мене щойно виникла ідея. Навіщо нам шукати кавунчики, якщо ми їх можемо купити? Правильно, правильно. Давайте спробуємо знайти жителя, який, можливо... О, продає 8 яблук! Він щось знущається чи що? Іди сюди. Іди сюди, все, будь там, будь там, ніколи звідти не тікай. Так. Ти будеш там сидіти. Я тебе буду годувати час від часу, певно. А ти там сиди і нікуди не йди. Я тебе дуже сильно попрошу, щоб ти нікуди не йшов, добре? І 18 цей також, нехай там сидить. Так. Саме головне, щоб їх там не з'їли, я так думаю. Морква, картоплі ще немає? Немає. Нічого страшного. Так, подивимося, ще в нас які жителі є. Можливо, хтось такий торгує тим, що нам потрібно. Шерсть. Ще один яблука продає. Ще один шерсть. Ще щось незрозуміле. Ага. Цього ми вже, здається, дивилися. Тут у нас риба. Тут у нас книги.
Так, ще жителі ось тут є. До речі, у них дуже-дуже прикольні звуки з'явилися. Мені дуже <laughs> подобається, як вони так смішно між собою спілкуються. Подивимося, можливо, ще десь є якісь жителі. Ну, ще жителі. Немає більше, не да? Просто простіше, я думаю, можна було б купити собі... Купити той самий кавунчик і все, в принципі. Цей хоче 10 риби. А я хочу знайти такого жителя, щоб хотів, наприклад, 14 курятини. У мене скільки є курятини, мені цікаво. 16, 15. Цей що хоче? Цей щось незрозуміло хоче. І ще один ось тут є. Давайте спробуємо зайти до нього в гості. Шерсть і хліб. Нічого хорошого. Так. Що ж, знайдемо якогось жителя хоча б, щоб заробити один емеральд. Зрозумів я, в принципі, що можна їм принести. Або шерсть, якої в нас немає, або м'ясо. 26 курятини в нас є. І що в нас 4 цього, це в нас не підходить. А, до речі, тросник. Я хотів посадити тросник. Давайте якраз цим зараз займемося. Потрібно знайти. Десь біля води зараз там посадимо. Думаю, непогана ідея. Ось тут його розсадити. Якраз на пісочку. На пісочку він буде швидше рости. Так, на гравію не можна садити, не можна. І ще трішки посадимо в ось цю сторону. Ось так. Тросник нам потрібно буде для того, щоб робити або, наприклад, сахар, або для того, щоб зробити стіл зачарування, тобто полички, книжні полички. Так, сонце в нас вже заходить, тому давайте зараз швиденько поспимо. Так, ліжко в мене з собою, як завжди. Поставимо його сюди. Ми не можемо спати. Окей. Тоді підемо продамо нашу курятину для жителя, для поселенця. І будемо надіятися, що він покращить свої навички і зможе нам продати щось цінніше. Так, хто у нас тут продавав? Точніше, хто у нас купляв? Ось. Ось цей чоловік у нас купляв.
Давай, покращуй. О, він покращився. О, дивіться, як він швидко бігає. <laughs> Прикольно. Так, і що він? Шерсть. Тепер він буде хотіти шерсть. Ага. Нам потрібно. Ага, ми можемо взяти, наприклад, того, що хотів, що продавав яблука. До речі, тут цей хоче шерсть. Цей хоче, ага. Добре. Давайте спробуємо з ось цим поторгувати, візьмемо від нього яблука і подивимося, наскільки він покращиться. Тобто, що в нього буде нового. Потрібно зробити факелів. Посвітити тут все краще. Так, добре. І подивимося, як він там покращився, що він може тепер продавати. А він також хоче шерсть. Дивно. Ну, нічого страшного, надіюся, що якщо такий спосіб не спрацював, то будемо тоді все ж таки шукати майншахти. Зато ми маємо собі 8 яблук. Круто. Нам не потрібно тепер добувати яблука. Куди ми їх клали? Ми їх клали ось сюди. Добре. Маємо залізо, маємо золото і, напевно, скрафтимо собі ще одне яблучко. Так. Беремо яблуко, верстак і крафтимо швиденько яблуко. Все. Час наш вже вийшов, тому давайте я швиденько покажу, яким чином ми будемо шукати майншахти, а вже в наступній серії ми вирушимо, так сказати, на їхній пошук. Так, все, що нам потрібно, це ножниці. І ще заборчик нам потрібно буде, але це таке. Це вже на другому плані. Так, і робимо ось таким чином. Два. Цього нам буде достатньо. Беремо тепер ось так і ось так. І тепер, що нам ще потрібно буде зробити? Спуститися трішки нижче. Наприклад, ось сюди. Так, закопатися, наприклад, ось сюди. Щоб побільше в нас було закритої території, щоб ми... Угу. <laughs> Більше закритої території, звичайно. Знайшов більше закритої території. Давайте спробуємо сюди, можливо, спуститися. Тут я чую також якусь воду, ну, нічого страшного. Ставити ось так, точніше не так. Скорка. Трішки помилився. Ставити навпаки, ставити ось так і ставити ось так. Ага. Ага. Це вже не працює.
Раніше це працювало, зараз це не працює. Тобто 1.7, 7.4 це пофіксили, як ми бачимо, і тепер цим скористатися не можна. Я попробую також ще змінити текстурпак, можливо, це все від текстурпаку залежить. А на цьому я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто ще досі не підписався. Попереду ще нові серії мега хардкору. І всім до зустрічі! Зустрінемось в наступній серії.